Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, закликав готуватись до тривалої війни. Ми всі бажаємо швидкого миру, але водночас ми маємо визнати, якщо президент Зеленський та українці перестануть воювати, їхньої країни більше не буде. Якщо президент Путін і Росія складуть зброю, у нас буде мир, зазначив Столтенберг. Такий прогноз звучить песимістично, зважаючи на виступ Столтенберга від сьомого вересня, що українські війська змогли прорвати російську оборону і досягли прогресу в контрнаступі. Це важкі бої, але українські сили змогли прорвати оборонні лінії російських військ і вони просуваються вперед, зазначив Столтенберг. У розвідувальному управлінні Пентагону вважають, що нещодавні успіхи Збройних сил України дозволяють припустити реалістичну можливість прориву решти лінії оборони Р Ф до кінця року, хоча це буде і вкрай складно. Глава НАТО також висловив упевненість, що Україна колись приєднається до Альянсу. Немає жодних сумнівів, що Україна врешті-решт буде в НАТО, сказав він. Столтенберг підкреслив, що після завершення війни Україні потрібні будуть гарантії безпеки, інакше історія може повторитися. Згідно із західними оцінками, Україна використовує до десяти тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на день. І вже в лютому генсек НАТО Єнс Столтенберг застеріг, що Київ витрачає снаряди набагато швидше, ніж Захід може їх виробити. Сполучені Штати почнуть суттєво нарощувати виробництво артилерійських снарядів до ста тисяч на місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році, з огляду на те, що вони швидко витрачаються в ході повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На цьому фоні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав уряд Німеччини суттєво збільшити витрати на оборону. Про це повідомляє Deutsche Welle. У холодну війну, коли при владі перебували Конрад Аденауер або Віллі Брандт, витрати на оборону становили від трьох до чотирьох відсотків В В П, сказав Столтенберг в інтерв'ю медіагрупі Функе. Він також додав, що сам був главою уряду Норвегії протягом багатьох років, тому знає, як важко виділяти більше грошей на оборону на тлі необхідних витрат на охорону здоров'я, освіту чи інфраструктуру. Але, за його словами, коли зростає напруженість, витрати на оборону варто збільшувати. Столтенберг також нагадав, що на саміті НАТО в липні країни Альянсу вирішили встановити мінімальний розмір видатків на оборону на рівні двох відсотків В В П. На фоні заяв Столтенберга президент України Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю, що потужний прорив оборони росіян збройними силами обов'язково станеться, і він же навіть знає, де саме, але повідомити не може зі зрозумілих причин.
Ми цього дуже хочемо – прорвати лінію оборони. Нелегкий шлях. Це буде. І я в цьому впевнений. І я не можу сказати, де це буде швидше. Я не можу про це говорити. Я сам скажу вам відверто, деякі речі глибокі, я розумію, не хочу ділитися інформаційно, вибачте, будь ласка, тому що знаю, де ми збираємось прорвати і потужно прорвати. Дуже надіюсь і вірю в наших воїнів, що це відбудеться.
Думка президента США відрізняється від думки генерального секретаря НАТО. Президент США Джо Байден вважає, що війна в Україні не триватиме роками, оскільки президент Р Ф Владимир Путін з часом ухвалить рішення, що це не в інтересах Росії. Про це Байден заявив на прес-конференції у Гельсінкі тринадцятого липня. Далі цитую. «Я не думаю, що війна може тривати роками з двох причин. Номер один. Я не думаю, що Росія може підтримувати війну вічно, перш за все з огляду на ресурси та потенціал. Номер два. Я думаю, що складуться обставини, з яких врешті-решт президент Путін вирішить, що це не в інтересах Росії, економічно, політично та в інших, продовжувати цю війну, сказав Байден. Моя надія і мої сподівання, ви побачите, що Україна досягне суттєвого прогресу у наступі, сказав Байден, додавши, що з часом це створить можливість врегулювання за переговорами. Байден також заявив, що президент Путін вже програв війну. Немає жодної можливості, щоб він виграв війну в Україні. Він вже програв цю війну, сказав Байден. Навіть при такій позитивній оцінці США не поставляють дальнобійні ракети «Атакамс». Група з чотирьох сенаторів від Республіканської партії США скерували президенту Джо Байдену листа, в якому закликали його надіслати тактичні ракетні комплекси «Атакамс» Україні для захисту проти російської агресії. Про це повідомляє «Європейська правда». Листа до Байдена з проханням надати «Атакамс» підписали сенатори-республіканці Том Коттон, Роджер Вікер, Сьюзан Коллінз і Ліндсі Грем. Надання «Атакамс» дозволило б Україні завдавати ударів по ключових російських об'єктах логістики і зв'язку, а також на місцях запуску крилатих ракет і безпілотників на території окупованої Росією України, йдеться в листі. Сенатори згадують удар по Севастопольському військово-морському порту з використанням британських далекобійних ракет «Шторм Шедоу» як доказ ефективності такої зброї і посилення контрнаступу України. США цілком здатні надати цю зброю без будь-якого помітного ризику для власної боєздатності. Україна значно послабила російську бойову міць і потребує лише невеликої частини наших накопичень. Крім того, США мають можливість виробляти сотні «Атакамс» і високоточних ударних ракет на рік і поповнювати свої запаси в найближчій перспективі, додають вони. У листі також згадується, що Комітет Сенату США з питань Збройних сил одноголосно схвалив поправку до закону про національну оборону на дві тисячі двадцять четвертий рік, яка закликає Пентагон розглянути можливість відправлення ракет дальнього радіусу дії в Україну.